Село Великі Олексини Рівненського району. У цьому будинку мешкає родина Біруків. У травні вона отримала статус дитячого будинку сімейного типу. Батьки виховують восьмеро своїх дітлахів та ще восьмеро прийомних. Особливу увагу вони приділяють патріотизму та духовності. Тож у цей важкий для України час діти-сироти не лишилися осторонь. Своїми рученятами вони змайстрували для хоробрих оборонців батьківщини різноманітні подарунки.
Малюнки є, браслети є, цукерки є, сніжинки є такі.
Це ми підготовили солдатам різні.
Ми їх робили десь пару днів.
В очі одразу кидаються написи «Хай тебе Бог береже» і «Поверніться живими». Цими листівками та оберегами малеча хоче показати – тут, на мирній землі, нашими вояками пишаються та готові всіляко їх підтримувати.
Ми знаємо, що їх з нетерпінням чекають їхні близькі, друзі, жінка, діти, щоб вони повернулися додому живими, здоровими.
Батьки радіють, що недарма докладали до виховання дітвори чимало зусиль. Хлопчики та дівчатка вивчають іноземні мови, грають на музичних інструментах, ліплять, малюють та майструють усілякі дрібнички. А тепер їм ще й пояснюють, як бути справжніми українцями.
Ми дітей, ну, налаштовуємо, розказуємо, що переживаємо, дітки переживають, що робляться в Україні, молимося за Україну, переживаємо за, за кожного солдата, чуємо всю інформацію, дітки дивляться новини.
Свої витвори діти урочисто передають районним чиновникам. Ті попіклуються, аби подарунки потрапили до адресатів. Але перед тим влаштують виставку з цими експонатами. Мовляв, хтось іще побачить та долучиться до благородної справи. Гості кажуть, зараз важливо патріотично виховувати молодь та пояснювати їй, що діється на Сході.
Це якби перші ласточки, але паралельно в деяких і сім'ях, також це і в навчальних закладах, ця ініціатива робиться. Ми її бачимо на державному рівні, тому діти сьогодні, як і в цих сім'ях, так і діти рідних батьків, роблять все можливе, чим можна допомогти показати відношення, любов до тих воїнів патріотичних, які захищають сьогодні нашу батьківщину.
На прощання діти влаштували концерт. У своїх піснях вони просять Бога вберегти всіх хороших людей від біди.
О Боже, я перед тобою схиляюсь і дуже прошу, ти кожний день і кожний час будь на землі серед нас.
Володимир Струс, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».